Мультик очима педагога. Баранчик Шон. Мультфільм «Баранчик Шон» – це приклад якісного гумору без слів. Події подані через рухи, жести, ситуації. Тому дитина сприймає все через образи. Герої діють дружньо, без агресії, знаходять вихід із різних побутових ситуацій. Сюжет динамічний, але логічний і зрозумілий навіть найменшим. Є сцени з активними діями, тому перегляд краще робити у спокійний час, щоб не перевантажувати дитину. Головне, що мультфільм вчить помічати наслідки дій, розуміти емоції інших і знаходити рішення мирним шляхом. Рекомендую для дошкільнят. Цей мультик має виховну користь, зберігає добрий гумор і створює позитивний настрій після перегляду.